Коли був на землі Ісус, лунало слово з Його уст: шукайте перше царства ви мого, що вам потрібно, знає мій Отець. Для вас готує Він життя вінець.
Ніколи не залишить, Він нам обіцяв, для нас Ісус життя своє віддав. Ніщо нас не розлучить від любві Христа, ні смерть, ні страх, ні світу марнота.
Ми з ним безпечно йдемо скрізь, Він з нами у долині сліз, Він з нами, хай залишить нас журба. В пітьмі світанок знову настає, Ісус небесну радість нам дає.
Ніколи не залишить, Він нам обіцяв, для нас Ісус життя своє віддав. Ніщо нас не розлучить від любві Христа, ні смерть, ні страх, ні світу марнота.
Одному дуже важко йти, без Бога віри, без мети. Шукай, мій друже, царства лиш Його. Він має кращу долю для тебе. Прийде за нами, до себе візьме.
Ніколи не залишить, Він нам обіцяв, для нас Ісус життя своє віддав. Ніщо нас не розлучить від любві Христа, ні смерть, ні страх, ні світу марнота. Ніколи не залишить, Він нам обіцяв, для нас Ісус життя своє віддав.
Ніщо нас не розлучить від любві Христа, ні смерть, ні страх, ні світу марнота. Ніщо нас не розлучить від Христа.